Усім привіт! Хочете приготувати ідеальні домашні пончики? Легкі, пухкі і неймовірно смачні. У цьому відео я покажу покроковий рецепт, який точно вийде у кожного. Тож готуємо разом. Починаємо приготування з опари. До теплого молока додаю дріжджі. Я використовую сухі дріжджі, але можна також використовувати свіжі. Точну кількість я напишу в інфобоксі. Також цукор, одну чайну ложечку, перемішую. Додаю сто грамів борошна з загальної маси, ретельно перемішую вінчиком і накриваю рушничком і даю постояти хвилин п'ятнадцять-двадцять. Після чого замішуємо тісто. Висипаємо за той цукор, що залишився, додаємо два яйця. Також я додаю екстракт ванілі. Ви можете додати пакетик ванільного цукру або ванілін за бажанням. Потім п'ятдесят грамів розтопленого масла, перемішую вінчиком, дрібку солі і буду всипати борошно. Борошно всипати треба дуже обережно, щоб з ним не переборщити. Спочатку використовую вінчик, але коли стало незручно, беру велику ложку. Можна, звичайно, це тісто замішувати і в машині, міксером, кому як зручно, в кого що є. Тепер, коли незручно стало вимішувати, викладаю тісто на робочу поверхню, присипану борошном, і продовжую вимішувати. На всей цей процес мені потрібно приблизно десять хвилин. Тісто повинно вийти м'яким, зовсім трішки липнути до рук. Головне не додавати занадто багато борошна, щоб пончики залишилися повітряними і м'якенькими. Після того, як тісто вимісили, залишаємо його в теплому місці приблизно на годинку, а то й півтори. Я залишаю, як завжди, у теплій духовці. Мені так найзручніше. Так тісто точно підходить швидко і гарно. У мене пройшла година, видно, що тісто дуже добре підійшло. Ділимо його на частинки. У мене вийшло вісімнадцять шматочків, тобто буде вісімнадцять пончиків. Після того, як я їх е, сформую з них кульки, накриваємо е, також плівкою або пакетом і даємо іще постояти хвилин двадцять.
Пройшло двадцять хвилин, тепер можна формувати сам пончик. Я буду його робити з дірочкою всередині. І роблю таким чином, як показую на відео. Також пончики буду викладати на невеличкі шматочки пергаментного паперу. Так мені зручніше буде смажити, щоб не зіпсувати форму. Але можна, в принципі, обійтися і без цього. Але так, на мій погляд, зручніше. Ось мої заготовки. І тепер розі-, накриваю їх ще раз пакетом, рушником і залишаю ще на двадцять хвилин дуже добре підійти. Смажимо пончики на середньому вогні в дуже розігрітій олії. Навіть середній і трошки менше вогонь, щоб вони точно пропеклися всередині. І ось такі рум'яні і красиві пончики виходять. Вони просто неймовірно смачні, дуже м'які і, е, повітряні, неначе хмаринка. Можна так і смакувати, просто притрусивши пудрою, а можна прикрасити. Я прикрашаю за допомогою глазурі, яку просто купила в магазині, а також білого шоколаду. Але скажу, що і просто з цукровою пудрою вони також смакують чудово. Спробуйте приготувати, я впевнена, що у всіх вийде. Рецепт не складний, а виходить дуже смачно. Всім вдячна за перегляд, до зустрічі на каналі.